І на черзі в нас знову карабін під пістолетний калібр дев'ять на двадцять один, а саме карабін Цвіркун С українського виробництва компанії Flam. Цей карабін зроблений на базі словацького карабіна Stribog компанії Grand Power. Він має отакий складний приклад. В складеному вигляді він дуже комфортно транспортується в такому чохлі, який вже йде в комплектації. Також в комплектації вже входять такі три магазини на десять, на двадцять і на тридцять набоїв. Він повністю амбідекстерний, тобто органи керування, такі як запобіжник, кнопка скиду магазину, знаходяться з двох сторін, як з правої, так і з лівої сторони. Руків'я взводу також можна переставляти як на праву, так і на ліву сторону. Карабін вже має встановлену планку Picatinny для коліматорного або ж оптичного прицілу. Також є механічні прицільні засоби, цілик мушка, або можна відкинути такі діоптричні прицільні.